14 поранених і травмованих бійців із зони АТО привезли до лікарні імені Мечникова протягом вихідних. Четверо у вкрай важкому стані. У них мінно-вибухові та кульові поранення. Нині ранком швидкісним поїздом з Красноармійська доправили одних із найтяжчих скалічених. Їх напередодні побило під Авдіївкою. Докладніше далі.
39-річний Олександр на прізвисько Мандрівник, боєць-доброволець. В АТО уже понад півтора року. В вчорашньому вечірньому бою в Авдіївці чоловікові дісталося чи не найбільше. Уламками йому пробили селезінку, поламало ребра та посікло обидві ноги. Ворог стріляв із САУ.
Там просто хлопців почали обстрілювати, і ми, щоб, ну, спасти, можливо, якесь життя їхнє, машиною поїхав, щоб забрати.
На підмогу побратимам Олександр їхав із 34-річним Сергієм. Чоловіки ледве встигли дістатися позиції, як почався обстріл. У Сергія складніше поранення. Йому поробило ноги, лівою майже не рухає. З півроку на ній стоятиме спеціальний апарат. А ще добровольцеві пробило легеню та осколок застряг у животі. Боєць каже, гатили по них 152-м калібром. Самих чоловіків вже врятували госпітальєри.
Ну и как раз попали в интервал, когда опять начался обстрел, и все. Только вышли с машины, начали звать кого-то, кто живой, там спрашивать. И первый снаряд прям попал у нас и всё. Совсем рядышком, между нами лег. Дальше нас разбросало, там кто куда уже, потом дальше еще сыпали, сыпали.
Та один з найтяжчих поранених у Мечникова з вихідних – бійцеві Збройних сил, 38-річному Максимові нині не до спілкування з журналістами. Лікарі уже декілька днів рятують йому ногу, готують до чергової операції.
Сегодня планируем большое переливание крови, около 5 литров. Один очень тяжелый боец. Мы стараемся все сделать для того, чтобы сохранить ногу. Хотя пуля вошла возле паха, а вышла в икроножную мышцу. Перемолол все, что оставалось на пути. Маленькая пулька 5,45.
Втім, всі бійці, кажуть лікарі, житимуть. І на п'ятницю у Мечникова запланували черговий збір крові, бо її вже бракує. Тож о 10-й чекатимуть усіх бажаючих поповнити запаси для порятунку скалічених захисників. Софія Богуцька, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.